Як гірко ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить, а світло сузір'я семи лебедиць, як струна, і ворон осліплий від нього безкрило кона.
В цих лісах безборонно гасають вовки, наче рейнджери. Заблоковану зону обходить здаля навіть дощ. Лиш тутешні зозулі, що звуться лічильники Гейгера, не роки обіцяють, а числа рокованих доз. І шаманської ночі безокого чорного місяця, коли землю, як саван, загорне вологий туман. Над задавлених цвинтарях небо обуглене світиться сизоцинковим отсвітом горбики Чорнобиля. Бо ніщо не забудеться, ані мить, ані дати. Ми не тіні, ми душі віднині вовік молоді. І коли небеса возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді. Так оглухло і тосно, і так одиноко пустельно, тільки раптом із ночі дитям заголосить сова. Тільки діва пречиста із профілем Ліни Костенко у простуженій церкві з собою маля зігріва. Тільки тіні шістьох спопелілих за всіх у четверті припадають до вікон, волають устами біди. Та озрітеся ж, люди, якщо ви забули про мертвих, то живим пострадальцям подайте хоч кухоль води, бо ніщо не забудеться, ані мить, ані дати. Ми не тіні, ми душі віднині вовік молоді. І коли небеса возвістують годину відплати, ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді.
Бо ніщо не забудеться, ані мить, ані дати. Ми надії, ми душі віднині вовік молоді. Ніколи небеса возвіщують годину відплати. Ми посвідчимо вашу байдужість на страшнім суді.
26 років пройшло відтоді.
26 років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля і ліси.
І 26 років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади, і хворіє серце не на життя.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа.
Горем і болем увійшов в наше життя Чорнобиль, що розділив долю людей на до і після.
Безлюдні вулиці Прип'яті, кинуті школи, будинки, дитячі садки, що застигли, колючий дріт зони.
Ця трагедія розчинилася в людях. Вона війде в історію, в усі хроніки людства, як невигойна рана на тілі України. Надто дорого ми заплатили за людську недбалість.
До мікрофону запрошується голова районної державної адміністрації Олександр Петрович Гура.
Шановні присутні, мало можна згадати з історії не тільки України та всього світу таких трагічних подій, як аварія на Чорнобильській атомній електростанції. 26 квітня 1996 році весь світ здригнувся від вибуху на станції, який спричинив величезні руйнування і неоціненні жертви. Але слово «Чорнобиль» Для наших людей асоціюється не тільки як трагедія, а великий подвиг. Подвиг героїв-чорнобильців заради життя майбутніх. Хочу висловити слова подяки нашим чорнобильцям-ліквідаторам, гуляйпільцям, які прийняли участь в ліквідації Чорнобильської трагедії. Це шофера, будівельники, рятівники, інженера і фахівці інших професій. Честь, хвала і низький уклін вам. Спасибі всім за те, що ціною свого здоров'я, ризикуючи життям, ви всіх нас врятували. І завдяки вам сьогодні Чорнобиль – це далеке відлуння. Ви створили великий життєвий подвиг. Бажаю всім кріпкого здоров'я, життєвої наснаги, сімейного благополуччя, стабільності, впевненості в завтрашній день, постійної допомоги і підтримки. І хай завжди вам щастить.
За мужність, героїзм та самовідданість, проявлені під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та у зв'язку з 26-ю річницею Чорнобильської трагедії, нагородити ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС регіональною медаллю за заслуги перед Гуляйпільським краєм Біюна Володимира Володимировича, Кучерявого Олександра Федоровича, Фесенка Григорія Олександровича, Черепченка Валерія Івановича, Великого Володимира Борисовича, Кагадія Степана Степановича. За мужність, героїзм та самовідданість, проявлені під час ліквідації наслідків на аварії на Чорнобильській атомній електростанції та у зв'язку з 26-ю річницею Чорнобильської трагедії, нагородити грамотою районної державної адміністрації Борта Олександра Григоровича, Жижиян Миколу Васильовича. За активну участь у господарській діяльності по обслуговуванню ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та у зв'язку з 26-ю річницею Чорнобильської трагедії нагородити грамотою Гуляйпільської районної державної адміністрації Муткуру Миколу Федоровича, Онучко Ірину Олександрівну. Посипайко Раїсу Володимирівну. За активну участь у господарській діяльності по обслуговуванню будівельників, зайнятих будівництвом житла та для постраждалих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції та з нагоди річниці Дня Чорнобильської трагедії нагородити грамотою Гуляйпільської районної ради Коростельову Надію Олександрівну. Лютого Анатолія Трохимовича.
Ще раз всім добра і щастя.